Доброго дня, шановні радіослухачі. Чому у світі підіймає голову фашизм? На таку тему ми будемо сьогодні говорити. Говорити з нашим гостем. Це доцент кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету, кандидат історичних наук Олександр Неприцький. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю вас.
Фашизм. Ну, напевно, фашизм не зовсім вірно говорити. Чому? Він все-таки притаманний більше Італії, скажімо, перед Другою світовою, під час Другої світової, напевне. А тоді питання, що у світі підіймає голову? Якщо правильно це сказати, з історичної точки зору, не фашизм, що тоталітаризм, диктатура, а праві, що?
Так, ви абсолютно слушно зазначили, що фашизм в тому розумінні, в якому зараз його вживають, це занадто широке поняття, яким намагаються охарактеризувати всі авторитарні і тоталітарні режими, які обмежують права і свободи. Бо початково це фашизм стосувався дійсно Італії, приходу до влади Беніто Муссоліні і його партії політичної підтримки. От суто історично ми про них можемо говорити як про фашистів. Але на сьогоднішній день це слово стало більш широким у вжитку, і терміном фашизм характеризують, скажу, всі обмеження прав і свобод. Хоча авторитаризм і тоталітаризм тут насправді теж відрізняються, бо тоталітаризм, він встановлює повний контроль над всіма сферами життя і діяльності громадян. Ну, звідси і тотал, тотальний, загальний, повний.
Тобто тотальний контроль, власне. Угу.
А авторитаризм, він допускає наявність певних обмежених прав і свобод. Наприклад, це можуть бути відсутність політичних прав і свобод, вибирати, бути обраним, але при цьому це можуть залишатися певні економічні права і свободи, наприклад, вести приватний бізнес або там мати приватну власницьку ініціативу.
А в Росії? В Росії що? Авторитаризм, тоталітаризм?
В Росії ми маємо приклад зараз авторитарного правління, і де обмежені права і свободи громадян.
Угу. Тобто не можна поставити, скажімо, що тоталітаризм, авторитаризм, вони рівні, власне, з фашизмом. Тобто вони можуть бути як праві, так і ліві.
Авторитарний режим і тоталітарний абсолютно може бути що правий, що лівий. Наприклад, той же фашизм – це був правий авторитаризм, а сталінізм – це був лівий тоталітаризм.
Я зрозуміла. Ну, про демократію, ось декілька слів. Демократія в багатьох країнах була як символ. Тобто намагалися до неї, скажімо,
Не тільки символ, вона дуже дієва була, це так.
ну, і її інструменти, інститути. І далі ми дивимося на світ. США перемагає Трамп. Там же елементи диктатури, ну, прослідковуємо ми. У Німеччині набирає голоси Альтернатива для Німеччини. Права партія. У Франції доволі популярна Ле Пен, а у Румунії доволі популярний проросійський кандидат. Ми бачили перший тур виборів президента Румунії, і там далі історія то окрема, але, власне, таких прикладів, ну, немало. Чому так? Як це можна пояснити? Чим це можна пояснити? Люди забули Другу світову?
Справа не тільки в Другій світовій. Якщо брати обмеження прав і свобод, то, ну, в історичному розрізі, то ми це побачимо не тільки там 100 років тому, ми це побачимо і 1000 років тому, і 2000 років тому, і 3000 років так само ми побачимо, що ось стародавні держави, вони теж базувалися на авторитарному правлінні, і далеко не кругом була демократія, і не кругом була представницька демократія. Зазвичай вони змінювалися. Змінювалися тиранії демократіями, демократії тираніями. Десь це був довший цикл, десь це був менший цикл. Але це для світу загалом притаманно. І ну, за весь світ, напевно, важко зараз говорити, але те, що стосується ось тієї частини світу, з якою ми постійно спілкуємося, зіштовхуємося, співпрацюємо, це Європа, Євразія і Північна Америка, то приблизно років 20 тому справді почав зростати інтерес до якби авторитаризму, але тоді не стільки до авторитаризму, скільки до ілюзії безпеки в обмін на права і свободи. Чому люди, скажімо так, згодні на встановлення якихось елементів жорсткої вертикальної влади? Тому що їм здається, що це вбереже їх перед загрозами, несподіванками, неочікуваними якимись викликами. І вони готові тоді віддати певну свободу дій за якісь певні обіцянки безпеки. Ось так воно і відбувається. Коли почалась от тотальна цифровізація, теж думали, що ось нарешті вона свобода. Ми виходимо в інформаційний простір і там нічого не буде обмежувати. Ні, так не сталося. Більше того, згодом почали говорити про кіберфеодалізм, про кіберавторитаризм, про кібердиктатуру, тому що там також відбувається контроль і обмеження. Але де ось ця межа між анархією, демократією і авторитаризмом, от чітких відповідей на ці питання ми не отримаємо. Тому що якщо зробити абсолютну свободу, це буде анархія, і тоді суспільство не може функціонувати. Якщо зробити абсолютну диктатуру, ну, зрештою, вона себе теж вичерпує. Ну і десь посередині знаходиться демократія, яка шляхом права голосу формує владу, яка здійснює управління суспільством. Але, по-перше, не всі вважають демократію цінністю. По-друге, змінюється якби критична маса тих, хто або вважає демократію цінністю, або не вважає демократію цінністю. Демократія має свої недоліки, як і переваги. І десь, от я ж кажу, років 20 тому ми спостерігаємо тенденції відходу від демократичного формування влади, згоду людей віддавати свої права і свободи взамін на ілюзію безпеки, тому що як такої цієї безпеки не існує, є ілюзія. І поки що ми ось в цій тенденції знаходимося.
А пане Олександре, а вам не здається, що зараз світ приходить до такої формули, що кожен сам за себе?
Ви маєте на увазі індивідуум, суспільство, країна?
Держави, держави, держави.
Ага.
Ну таке відчуття, що кожен сам за себе. Тобто, як хочеш, так і розбирайся. А до речі,
Ну, так, напевне, не вийде.
не вийде. Ну, <laughs>
Не вийде. Світ занадто тісний, щоб тут можна було кожен сам за себе вистояти. Ми просто зараз стаємо на початку переформатування того світу, який було встановлено, ну, світопорядку, який було встановлено після Другої світової війни.
Оці говорять про якесь переформатування після Другої світової війни. А ви можете пояснити дуже доступно, про що, власне, йдеться, до чого ну, рухається світ? Тобто, ну, дуже-дуже стисло, щоб було просто зрозуміло, про що ми весь час говоримо. Тобто, дуже важко усвідомити.
До чого він рухається, я вам не скажу.
<laughs> Філософське питання.
І навряд чи хтось може точно сказати, до чого саме він рухається. Ми можемо сказати, від чого він відходить. Він відходить, да, він відходить від біполярної структури, тому що, ну, якщо теж коротко і так просто, то після Другої світової війни ми мали двополярну структуру світу.
Від Ялтинської конференції після Другої світової війни. Це Радянський Союз і Сполучені Штати.
Да, по один бік соціалістичні країни на чолі з Радянським Союзом, по інший бік капіталістичні демократичні країни на чолі із Сполученими Штатами Америки.
А зараз Сполучені Штати і Китай?
Після... Секундочку. Потім ми мали 90-ті роки монополярний світ під управлінням Сполучених Штатів, і починаючи з початку 2000-х, ми маємо багатополярний світ. І ось тут ми можемо говорити про Китай як центр сили, про Сполучені Штати як центр сили, про Росію, про Латинську Америку, про Європейський Союз, якщо хотіти його розглядати як якесь цілісне утворення. І далі вже з'являються концепції трицентризму, п'ятицентризму, поліцентризму і так далі, і так далі.
Тобто різні центри тяжіння, скажімо.
Да, вони зараз всі існують, всі намагаються домінувати. І коли нам здається, що світ просто хаотичний, ні, він не хаотичний, але міняється структура союзів. Якщо в часи Холодної війни союзи чітко формувалися на основі ідеології, то в 21 столітті ми спостерігаємо міжцивілізаційну взаємодію і союзи всередині окремих цивілізацій. Але так як Китай, він одночасно і країна, і цивілізація, ну то це трошки нам плутає розуміння цих процесів.
А стосовно, знову-таки, повертаюсь до теми, американський історик Тімоті Снайдер у статті для Washington Post проводить паралелі між алгоритмами фашизму та соціальних мереж і пояснює, як вирватися з онлайн-реальності. Деякі американці запитують, а що не так з інтернетом? Інші запитують, чи може фашизм повернутися? Насправді це одне і те саме питання. Незважаючи на всі щасливі розмови про зв'язок між людьми, інтернет так і не поширив свободу по всьому світу. Навпаки, світ став менш вільним, частково завдяки всесвітньому павутинню. А 2017-му, коли інтернет охопив більше половини людства, Freedom House назвав особисто катастрофічним. Молодь, яка досягла повноліття в еру інтернету, менш ніж усі попередні покоління, дбає про демократію, все з більшою симпатією ставиться до авторитарних ідей.
А чи згодні ви з тим, скажімо, що ідеї фашизму стали більш поширеними завдяки якраз інтернету? Ну, я можу багато випадків навести, але, власне, і ви їх знаєте, я думаю, повторювати їх не варто, коли демонструють футболки зі свастикою, і весь світ це обговорює, тобто є там підписники. Ну, це не є точно, ну, не сприяє тому, що, скажімо, про що і так зрозуміло. Ось соціальні мережі і поширення правих ідей.
В соціальних мережах поширюється те, що поширюється в суспільстві. Не існує соціальних мереж окремо, а суспільства окремо. Окей, не було би соціальних мереж, були б інші способи взаємодії, і так само поширювались би ідеї, які назріли в суспільстві. Те, що ми з вами кілька хвилин тому говорили, що останні 20 років ми маємо ось серйозне зростання інтересу до авторитарних концепцій існування суспільств і втрату ось розуміння цінності демократії. Бо авторитаризм в будь-якій формі чи тоталітаризм, правий, лівий, байдуже, він може прийти до влади в тому суспільстві, в якому, ну, там є певний перелік умов, що має бути там криза, бажано політична, економічна, плюс соціальна і психологічна. Але при цьому не так цікаво зосередитися на тому, що має бути в суспільстві, як на тому, чого має не бути. А має не бути, по-перше, усталених традицій. Якщо усталені традиції є демократичного управління, то подолати їх набагато важче. Можна, ніхто не сказав, що не можна, але набагато важче, ніж коли в суспільстві таких традицій немає. Ви подивіться на досвід ХХ століття. Першими, коли був попередній спалах інтересу до авторитарних і тоталітарних режимів, першими впали ті суспільства, в яких не було ось цієї парламентської традиції. Італія, СРСР, Німеччина. А Франція, наприклад, вистояла, от в тому числі завдяки цій парламентській традиції. Британія вистояла, бо в Британії теж були профашистські рухи напередодні Другої світової, але вони і залишилися маргінальними. І другий момент, якого не має бути, це не має бути достатньо критичної маси людей, які вважають демократію цінністю і які готові її захищати. От якщо суспільство поляризоване економічно і великий відсоток ось цього пролетаріату, якому нічого втрачати, окрім своїх кайданів, Вони не будуть захищати демократію, вони не будуть захищати той демократичний лад, який існує.
Тобто все-таки все залежить від суспільства кожної, ну, скажімо, від конкретного суспільства кожної країни.
Так, залежить від того, наскільки існує критична маса людей в суспільстві, які вважають демократію цінністю і готові її захищати.
Тоді в мене питання, а що Німеччина перед Другою світовою війною, ну нібито здавалося, що люди, мислячі, там, скажімо, які думають критично, все не мали б допустити того, що сталося, маю на увазі з Німеччиною. Але все-таки опинилася величезна маса людей, які просто, ну, важко, важко пояснити. Від чого це залежить, коли одне суспільство має, скажімо, людей, які підтримують демократію, більшість людей, інше суспільство мають, країни маю на увазі, інше мають велику кількість людей, які підтримують фашистську ідеологію. Від чого це залежить?
Залежить, ну, там багато дійсно можна називати факторів, залежить від того, чи хочуть люди захищати і утримувати той стан, який ми маємо на даний час. Якщо вони його не хочуть захищати,
Ви маєте на увазі економічні якісь моменти?
не тільки економічний, політичний, соціокультурний. Німеччина, ми за нею от заговорили вже перед Другою світовою війною. Що їм було захищати в Веймарській республіці, в Німеччині після Першої світової? Суспільство програло, ну, яке відчувало себе приниженим після програшу Першої світової війни. Версальський договір, який було запропоновано підписати Німеччині країнами Антанти, він був надзвичайно принизливий. Да, можливо, він був справедливий, оскільки Німеччина цю війну і розв'язала, але він був принизливий. І прийняти суспільство такі умови, ну, не могло. Вони не хотіли зберігати ось цей статус-кво. Економіка. Це якраз розпал кризи 29-33 років. Жити економічно просто тяжко.
Ви хочете сказати, що якщо нація принижена через певний час, вона консолідується і її наслідки можуть бути абсолютно непередбачуваними?
Можуть, але я хочу в даному випадку сказати, що був цілий набір соціокультурних факторів і соціоекономічних факторів, який німці сприймали як те, що потрібно змінити. Вони не хотіли зберігати ось ту Веймарську республіку, і вони готові були її змінювати на щось інше. От, аби не так, як є зараз. Ну, от тоді набула популярності якраз нацистська ідеологія, яка казала, що от буде велич нації, от буде економічне процвітання. Ну і оскільки прихід нацистів якраз відбувся на завершальному етапі великої економічної кризи і далі пішов економічний ріст, ну то виходить, що вони підтвердили свої слова, з якими вони йшли до німецького суспільства.
Угу.
Ось є економічне зростання, ось ми починаємо відчувати себе великою нацією, ну то чому ж не підтримувати нацистський режим? Ну і так по всіх інших ми можемо. Так само ми можемо подивитися Італію, яка вважала себе переможеними в стані переможців, оскільки вони не здобули після Першої світової те, що хотіли би здобути. І далі ось на цьому реваншизмі пішла підтримка Фашо ді Компатіменто, Союзу боротьби, який очолював Беніто Муссоліні. Так по інших можемо подивитися. Є навіть ще один цікавий фактор, коли не все так погано, а люди все одно голосують за альтернативу. Типовим випадком були вибори 1997 року, загальні парламентські вибори у Великій Британії. Там 18 років поспіль перебували при владі консерватори, економіка зростала, добробут зростав, міжнародний авторитет тоді Великої Британії був на надзвичайно високому рівні, але з тріском програють консерватори вибори. Починають досліджувати, вже суто науковий інтерес, починають досліджувати науковці, чому? Чому з таким тріском програли? Від Шотландії жодного депутата-консерватора, від Уельса жодного депутата-консерватора. З'ясовують, не повірите, консерватори набридли.
Угу.
Просто хотіли змінити. Чому ви голосували за лейбористів? Консерватори набридли.
Тобто і такий фактор є.
І такий може бути.
На жаль, маємо завершувати. Говорили ми сьогодні на дуже складну тему, чому у світі підіймає голову фашизм. Говорили з нашим гостем, це, нагадаю, доцент кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету, кандидат історичних наук Олександр Неприцький. Намагалися розібратися, наскільки розібралися, власне, судити вам, шановні радіослухачі. Ми прощаємось з вами. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.